У Миколаєві понад двадцять точок видачі питної води призупинили свою роботу. В чому проблема? Скажіть, будь ласка.
Так, це проблема у нас вже е, спостерігається з квітня дві тисячі двадцять другого року, тобто фактично вже більше року питної води е, на території міста Миколаєва немає. І е, якраз в спеку, в літо якісь неполадки з пунктами видачі безоплатно, там, де є безоплатна вода, з пунктами видачі. Так, так постійно, тому скажу так чесно, що істинної поломки, чому відбувається, ми не знаємо. Нас попередили про це мешканці Миколаївщини, тому люди купують питну воду самі і користуються, слава Богу, що є фонди, є міжнародні організації, які сьогодні завозять питну воду до Миколаївщини. Тобто ті очисні споруди, які сьогодні діють по Миколаївщині, по самому Миколаєву від, скажімо, наших комунальних установ, вони час від часу виходять з ладу, вони час від часу ремонтуються, тому постійної системної подачі питної води по місту Миколаєву на сьогоднішній день не існує.
Мгм.
Тому е, я завжди кажу, якщо хочуть допомогти Миколаївщині, везіть воду, воду, воду питну всім міжнародним організаціям, всім, хто хоче допомогти сьогодні Миколаївщині в зв'язку з, е, в зв'язку з аварією на Каховській ГЕС. Е, тому е, питна вода – це сьогодні номер один потреба по Миколаєву.
Мгм.